«Аматор» став вже другим шпигунським фільмом за останній місяць, який є приземленим на події, з цікаво прописаними персонажами та направлений саме на більш дорослу аудиторію, а не на підлітків. І якщо раніше вийшедший фільм «Операція Чорний кейс» був більш камерною та авторською роботою Стівена Содерберга, то ось «Аматор» розрахований на ширшу аудиторію, дарує більш глобальні події та у якому сенсі демонструє нам аналог Джейсона Борна, тільки тут більш приземлений головний герой у виконанні оскароносного Рамі Малека та акцент більше на голову головного героя, а не на його кулаки. Зав'язка фільму у наступному. Головному герою, аналітичному агенту Ц Р У, на роботі повідомляють, що його дружина була вбита у Лондоні групою терористів під час теракту. Відомству відомі імена та місце перебування лиходіїв, проте його агенція не хоче карати поганців, бо, за словами керівника Чарльза Мура, ця зграя є ключем до розкриття більш великої злочинної організації. Після цього герой знаходить ще певні докази того, що у цій справі не все так чисто, як на перший погляд, та головний герой приймає рішення, що саме він повинен карати вбивць, чим дуже злить частину Ц Р У та особливо свого начальника, який не хоче розповсюдження цієї справи надалі. Чи будуть в цій історії сюжетні твісти? Так, пару присутні. Чи взагалі цікава історія? Так, та і досить динамічно, до слова, як для шпигунського трилеру. Ну і найголовніше питання, чи взагалі цікаво переглянути цей фільм звичайному глядачу та не фанату жанру, або ж це лише невдале копіювання Джейсона Борна або Ворога держави. сто відсотків це вдалий проект, який не змусить вас сумувати за втраченими грошима та вашим часом. Події у фільму набирають свій хід, хоч і досить повільно, проте десь з другого акту історія розкривається та сценаристи показують нам різноманітні куточки світу, нових персонажів, а також підкидуючи нові складні завдання для персонажа Малека. Ну а герой, і це родзинка фільму, яка винесена навіть у назву фільму, справжній аматор, а не кілер, і тим паче не машина для вбивств, як той же Борн чи Бонд, не говорячи вже про агентів з фільму «Кінгсман». Головний козир аналітика – це його голова та високий ай к'ю, а не купа м'язів чи зброя. Щоб краще зрозуміти, про що я взагалі теревеню, просто уявіть, що Френк Касл або Джейсон Борн керують людей у стилі архітектора з фільму «Піла», а не за допомогою кулаків чи зброї. Це свіжо і досить оригінально. Ну і це допомагає асоціювати себе з героєм, дуже-дуже допомагає. Ну а тут я хочу попросити вас підписатися та поставити лайк, бо підписка саме під час перегляду дуже бустує і відео, і канал. Ну і також, якщо у вас є пару гривень, буду радий, всі посилання в першому закріпленому коментарі. Раніше я сказав, що події тут глобальні і показують різноманітні куточки світу. Це і плюс, і мінус водночас. Плюс, що локації постійно змінюються, і декорації дійсно нагадують ту ж Францію, Іспанію чи Турцію.
А мінус, що серед іншого події фільму будуть частково проходити на болотах. Тож, якщо у вас непереносимість лакт, е, точніше, раштози, то вас може укачати в цих моментах і може стати не по собі, і ви навіть можете проблюватись. Картинка у фільмі, хоч і має більш таку холодну стилістику, наповнена деталями та навіть різноманіттям. Повертаючись до операції «Чорний кейс», у тій стрічці події у більшості відбувалися у замкнутих просторах. Тут же історія розкривається навпаки у відкритих майданчиках бойових дій. Тож, якщо ви навіть вирішите піти на цей фільм в IMAX, я думаю, що ви не розчаруєтесь вартістю витрачених грошей та навіть отримаєте насолоду досить гарною роботою оператора та режисера. Боїв у фільмі небагато, а ті, що є, поділяються на погоні і пастки, поставлені головним героєм. Фінал може на перший погляд трішечки розчарувати своєю наївністю, проте з погляду на шлях героя він є досить доцільним, самодостатнім і навіть таким логічним. Ну і загалом же це класна закінчена історія, яка не потребує сиквелів, приквелів та убоквелів. «Аматор» – це класичний приклад чудового фільму з талановитим кастом, чудовою музикою і прекрасною атмосферою шпигунських ігор. Як тільки ви потрапляєте у кінотеатр, ви опиняєтесь у пастці цього фільму, від якого буде дуже важко відірватися навіть у моментах без динаміки і простих діалогах. Ну і цей фільм заснований на одноіменному романі Роберта Літтелла тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, тож у більшості це знак якості у діалогах, сюжеті та зав'язки цієї картини. Якщо ви шукаєте приємне доросле кіно, яке буде цікаво переглянути один раз без зайвих амбіцій авторів, «Аматор» – це чудовий варіант гарно провести час. Якщо ж ви очікуєте нового Джейсона Борна або інші неошпигунські пригоди, можливо, цей фільм не дасть вам так багато екшену, як ви цього очікуєте. Майте це на увазі. Особисто ж до мене, то я залишився задоволений після перегляду і можу сміливо рекомендувати цей фільм до цього перегляду. Спробуйте, я впевнений, що «Аматор» вас приємно здивує. Побачимося!